Пам'ятаєте, я вам говорив про цукерки, в яких є гідрогенізовані жири всередині. Що це таке гідрогенізовані жири?
Это такая заумная фраза, что я ее не смогу даже повторить.
Вивчити ці слова доведеться, бо саме за ними ховаються небезпечні компоненти, які вас, можливо, убивають.
Дивіться, це звичайна олія. Щоб додати її в шоколад, наприклад, щоб вона була така, як пальмова олія, треба, щоб вона пройшла процес гідрогенізації. І звідси йде назва – гідрогенізовані жири. Тоді вона стає твердою.
Внаслідок цього утворюються небезпечні трансжири.
То есть мы едим вот эти твердые жиры, они откладываются в сосудах, трансизомеры этому способствуют, сосуды забиваются, это инфаркты, это инсульты. Господи, наверное, не дай бог.
Де а, найчастіше можна знайти гідрогенізовані жири, як гадаєте?
В начинках.
Правильно. В начинках для шоколаду, в начинках для цукерок використовують ці жири. А також їх використовують де? Чий це улюблений продукт?
Мелкий такой, но приятный сюрприз.
Як ви гадаєте, що таке шоколадна паста?
Ну, это смесь масла, какао, ну и, допустим, там, орехов и сахара, да.
Насправді на хліб викладете, в першому складі йде жир. Зазвичай він рослинний. Буває. Потім на другому місці все ж таки йдуть горіхи. Потім іде цукор, або навіть цукор зачасту і на другому місці йде. І лише в деяких пастах реально використовують, що це?
Какао.
Какао-порошок. Тобто не какао терте, а какао-порошок. Ось такий смачненький бутерброд. Їси ж нас не хочеш.
Найбільше трансжирів у тортах та начинок цукерок і шоколаду. Щоб обрати безпечні солодощі, уникайте гідрогенізованого та кондитерського жиру у складі.